І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної, великої війни, їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока, берегти. Пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді. Шануємо тих, хто воює за неї сьогодні.
Вже давно відгриміли бої, та окопи травою покриті. Не забудемо ми ті роки, що солдатів лишили убитими.
Не постаріє пам'ять тих часів, коли життя за волю віддавали, а біль у серці глибоко просів, солдати в сиру землю полягали.
Нацизм у всій його подобі захоплює, руйнує світ. Нові з'являлися окопи, і макою з'являвся цвіт.
Земля, сльозами проростають маки. Це ті, кого забрала світова війна. Ми маємо, ми маємо їх згадати, у пам'яті якою залишилась вона.
тридцять дев'ятого пам'ять народу, його вірні дочки та сини, ті, що не вернулися з походів грізної Другої світової війни.
На полі маки тихо проростали, щоденно гинули солдати. Це нацизм, країни разом об'єднались і повстали, щоб знищити з землі тяжкий фашизм.
Рік сорок перший, ворог наближався, а маки проростали по землі. Ніхто не відступав, ніхто не здавався, війна тримала нас у ворога петлі.
І кожен день, йдучи до перемоги, все більше маків цвітом пороста. До перемоги квітли дороги, проте болюча була цьому ціна.
Ми пам'ятаємо героїв світової війни, мак пам'яті у часі пророста. Ми пам'ятаємо, як години непростої найкращих забирала та війна.
Минув час, як розквітали маки, стеляться землею прапори, ми тільки навчились прощати, і знов війна прийшла зимової пори.
І знову страх, війна, наш лютий ворог на цвинтарі, і все більше прапорів, і точно не забудем ніколи обличчя наших близьких ворогів.
Знову прапори, Донецьк, Ірпінь і Буча, несамовито стогне вся земля. Колись від маків була вона квітуча, а зараз прапорами постеляється вона.
Героїв не забути, пам'ятаєм. Сьогодні, як колись, йде війна. Війна за славу, волю, точно знаємо, що буде Україна вільною сповна.
А мак і прапор, як символ пам'яті святої, країною доволі швидко проростають, а пам'ять неначе дух стає живою, війни страшенні кадри не згасають.
За кожним маком і прапором солдат і пам'ять, що з часом геть не тліє. Він мужньо до останнього тримав свій автомат і жити в Україні вільній мріє.
Героїв згадати саме час. День пам'яті та примирення минає. Герої до останнього обороняли нас, а ми їх до останнього пам'ятаємо.
День перемоги у Другій світовій, бажання одне ми згадаємо, що переможемо, як і колись, і ворога проклятого здолаємо.
За нами правда, за нами слава, воля. І вистоїмо, переможемо ми. Вже сталось так, така спіткала доля, історією пережити ці дві війни.
Та ми незламні, дух наш вольовий, нескорені і геть непереможні. Пройдемо знов шлях війни цей непростий і подолаєм перешкоди всі і кожну.
І Україна буде незалежна, і в Україні знову буде мир, і територія знов стане безмежна, з морем вільним, краєвидом гір.
І знову наші Луганщина, Донецьк і Крим, і знову наше стане тепле море. Пройдемо шляхом війни цим непростим, переживемо це страшне горе.
І Україна знову розцвіте, і проростуть барвінки, чорнобривці, а в пам'яті лишаться маки й прапори за кожного героя українця.